Всіх вітаю, всім доброго дня. Вчора мені привезли передачу від моєї сестрички рідненької. І я хочу вам показати, що було в цій передачі. Ось хочу почати з отакого заварника. Це заварник ще радянських часів. Гарний кобальтовий такий заварничок, дуже він важкий. Мабуть, треба поправити камеру. Дуже він важкий, але така цікава форма в нього. Форма ручки дуже цікава, з такими завитушками. Також носик. Носик такий великий, навіть із перетиночкою такою. Але всередині сіточки немає. Я не можу сказати, бо, мабуть, таки це фарфор. Він дуже важкий, дуже масивний такий цей заварничок. Десь об'ємом він на літр, в гарному стані. Але клеймо, я не можу зрозуміти, що це за клеймо, я не встигла ще вивчити його. Звичайно, я такий заварничок, подарунки я не продаю, я їх залишаю собі. Це заварник радянських часів. Тут ось таке позолотою, така малюнок, не малюнок, розпис. Не буду акцентувати на ньому дуже. І ось тут смужка позолоти по краю, але вона чомусь не зовсім рівна. Сколів немає, але ось така смужка невисокої якості. А можливо, це кераміка. Хоча не знаю. Це ось кришечка. Заварничок кобальтового кольору. Ось такий старовинний заварничок в мою колекцію. Далі ще вона мені передала ось таку кришталеву вазочку. Це також вазочки ще радянських часів. Вона невеличка. У мене є така кришталева ваза, але більша. І це буде в комплект до цієї більшої. Та вазочка прям салатник такий, я вам колись його показувала. Це буде така менша трішки. Ну, теж можна використовувати для салату, для якогось, для ікри, можливо, для оливок. Така вона невеличка.
І ще одна кришталева вазочка. Вона навіть в рідній упаковці. Ось така упаковочка. На жаль, тут немає ніяких розпізнавальних знаків на цій упаковочці, але вона ще рідна. І ось така красуня. Ось така красуня. Я не знаю. Тут ось таке, забула, як зветься. Ой, забула. Вона така квадратна, із точеними вуглами. Така чудова. Десь об'ємом вона на півлітру. Я не можу сказати, чи це радянський кришталь, чи це чехословацький. Доволі вона така важка. І це подарувала моїй сестричці. Вірніше, дала, щоб сестричка передала мені. Подарувала її подруга, якій вже там за 60, а подруга забрала цю вазочку у своєї мами. Ну, то я можу уявити, скільки років цій вазочці, яка вона старенька. Так, ну це те, що стосується посуду. Також мені сестричка передала ось такий смаколик. Я його ще не відкривала. Поп'ю з кавою чи з чайком. І для того, щоб мене побалувати, вона мені передала ось такий іще набір. Я закрию фірму. Це ось крем для обличчя. Такий ось. І гель для душа. І дезодорант, антиперспірант. Це так, щоб мене потішити, побалувати. І ось таке масло для обличчя. Єдине, що я змогла прочитати, що це масло для обличчя. З англійською мовою я не дуже дружу. Моя сестричка, вона на 2 роки старша, вона все життя викладає англійську мову. І в школі вона також її дуже любила. А от коли ми приходили зі школи, і мені було завдання щось перекласти з англійської на українську, звичайно, я просила Люду, обіцяла їй помити посуд або там ще щось зробити за неї, але щоб вона мені переклала. Тому я з англійською не дружу, бо в мене було кому це все <clears throat> робити за мене уроки. Ну і так от їй згодилася англійська мова, а мені, можливо, теж б згодилась, та неможливо, а згодилася б, але так я її і не вивчила. Також іще в подаруночок вона мені передала от такі шарфіки. Ось такий красивий, не знаю, чи вам буде видно. Ось такий один шарфік. І він такий шифоновий, легесенький, весняний. І ось такий рожевий шарфік. Він з якимись тут метеликами. Тут це навіть хустинка. Я дуже люблю шарфи. У мене їх дуже багато. Звичайно, зараз я більше часу проводжу вдома, я не виходжу, дуже рідко виходжу, тому я рідко і користуюся ними. А от коли ходила на роботу, у мене на кожен день був шарфик. І дуже я їх люблю. Можливо, ще хтось із вас полюбляє таку красу. Ось такі в мене подаруночки. Мені останнім часом щастить на подаруночки. <clears throat> Сьогодні в мене не дуже такий настрій, можливо, і розповідаю я не дуже весело і захоплююче, тому що у нас трагедія. Всі ми втрачаємо близьких, рідних, знайомих зараз у цій проклятій війні. І ось учора прийшла така звістка, що загинув хлопчина, він був товаришем моїх синів. Це дуже тяжко, дуже тяжка втрата. Батьків заспокоїть, не знаю, які слова підібрати, але царство йому небесне. Нашому захиснику, він жив для того, щоб жили ми. Ось на такій ноті я хочу закінчити своє відео. А вам всім, друзі, щиро дякую за підписки, за вподобайки. Жду зустрічі з вами. На все добре!